У цьому відео хотіли показати, як створювати міні-лендінги, працювати з конструктором та зробити, наприклад, ось такий міні-лендінг, який дозволяє клієнту, потенційному клієнту зареєструватися, тобто відкривається ось така форма, та працювати вже, перейти вже безпосередньо до тесту або до якогось продукту, який ви продаєте. Тож перейдемо в кабінет Kwiga, відкриємо всі рішення, сайт, віджит міні-лендінг та створимо новий. Ми можемо відразу прибрати ось ті елементи, що в нас вже є, вони нам не потрібні, які додаються за замовченням, це більше для банеру. Та давайте спочатку подивимося на налаштування, які в нас є. Тобто нам буде потрібен, ви можете додати декілька блоків, це може бути як форма, тобто для збору контактів, це просто блок та якийсь код ейч ті ем ель. Ми будемо працювати спочатку з блоком, тобто це якась сторінка фіксована, не змінюється, з якоюсь кнопкою. Для, по-перше, нам необхідно задати фон, наприклад, який використовується. І в нас ось тут він за замовченням сірий, то давайте змінимо його на ось такий фіолетовий, як на прикладі. Далі в блоці самому ми можемо задати ширину блоку. Тобто за замовченням він сто пікселів, ви можете його збільшити або зменшити. Залежить, по-перше, від того, для яких пристроїв ви плануєте використовувати цей міні-лендінг. Тобто, якщо це мобільні телефони, ви можете зменшити, якщо на мобільних, на планшетах, тобто немає різниці на комп'ютерах, ноутбуках, люди, ви плануєте, що люди будуть відкривати цей міні-лендінг, то залиште вже як є. Висоту блоку можна не вказувати, вона буде змінюватися. Давайте задамо її у відсотках. Поки що тут нічого немає, тож відсотки і сам блок дуже вузький. А і нам, по-перше, треба буде розмістити, наприклад, елемент – це текст. А можемо відразу познайомитися, які є можливості, тобто це кнопка, текст, якесь зображення, додати посилання, це поле. Більше використовується при використанні саме форми, а не звичайного статичного блоку, та таймер. Розпочнемо з блоку текст. Ми можемо скопіювати звідси. Тобто це може бути будь-який текст, ви можете змінити розмір шрифта, ви можете зробити а, інший шрифт, який подобається саме вам. А ви можете там жирним, нежирним, відразу по центру, наприклад.
Звичайно ж, ви можете змінити колір тексту, вказати щось інше. І ми б хотіли, щоб якось тут так само був той же самий фон у цьому блоці, бо виглядає з білим не дуже. Тож повернемося назад та вкажемо, що в цьому блоці колір фону також той же самий код. А після цього ми можемо додати ще один елемент, і це елемент, наприклад, зображення. Ви можете додати як зі сховища, додати посилання на зображення. В мене воно завантажено на комп'ютері. А, чи велике, здається, трошки велике, то давайте його а, змінимо, наприклад, на трошки менший розмір, щоб це зображення не було таким великим. Після цього в нас по плану ще один текстовий блок. Тож повертаємося назад, де є перелік усіх елементів у цьому блоці. А, нагадаю, по навігації, тобто саме перший рівень – це налаштування самого міні-лендінгу. І тут ви можете додати різні блоки. Їх може скільки завгодно, так само якийсь текстовий статичний блок, можливо, ви хочете з якимось іншим а, фоном, кольором чи форма. Або ж ви можете працювати в одному блоці і додавати вже елементи. Тож, знову таки, текст, наприклад, такий. Якщо ви хочете, що ви вважаєте, що текст дуже близько до зображення, то ви можете додати відступи. Наприклад, додати тут та так само після тексту. І додамо ще один елемент, це буде кнопка. Звичайно ж, змінивши її налаштування. По-перше, це колір кнопки. Помаранчевий тут зовсім ні до чого. Та що відображається на самій кнопці. кнопці. Тобто в нас може бути почати. А ви можете змінити шрифт на кнопці, наприклад, зробити його більшим. Якщо ви хочете, щоб це була більш скруглена кнопка, то ви регулюєте це ось тут. Ви можете встановити ширину чи висоту кнопки. Наприклад, я хочу, щоб вона була більш е, висока, скажімо. Е, ну і зазвичай, звичайно ж, куди повинна вести ця кнопка, тобто посилання. За замовченням тут стоїть перенаправлення на сторінку, ви маєте, можете обрати два варіанти. Або ж це буде просто перенаправлення на сторінку будь-яку, і ви вказуєте посилання ось тут. Або ж, якщо ви хочете, щоб відкривався якось тут форма якась для заповнення, то для цього ви можете обрати віджит.
інше C T A та його створити. А створювати віджит треба окремо. Ви можете, можемо зараз використати вже створений раніше. Якщо ви робите це вперше, то ви можете зберегти усе, перейти назад, де ви були, створювали міні-лендінг, створити форму. Дивіться окреме відео, як створювати саме віджит, і вказати цей віджит ось тут. Ну, давайте дамо назву цьому міні-лендінгу. Можемо подивитись, як все це виглядатиме на різних пристроях. Та, наприклад, ось тут зображення не дуже. Давайте виправимо, як з ним працювати на мобільному. Так само ви можете змінити, наприклад, тут багато, багато, дуже великий відступ, то ви можете змінювати саме налаштування для мобільної версії. Тобто зменшити, наприклад, ось тут. І на цьому зображенні саме для мобільної версії зробити, щоб текст був ближчий, якщо вам щось не подобається у ньому, у цьому варіанті. Збережемо усі налаштування та відразу покажу, як подивитися саме посилання на цей міні-лендінг, як його знайти. Ось він за назвою, він, звичайно, виглядає і так, як приклад, з якого ми робили, але це приклад. Тож у меню з три точки ви можете копіювати, якщо вам потрібно зробити щось подібне, там, не знаю, змінити зображення чи текст, щоб це було швидше. А саме подивитися посилання ви можете ось тут. Ось за цим посиланням, якщо його відкрити у браузері, ви можете побачити саме цей міні-лендінг. А код віджиту вам наразі не потрібен, оскільки це вбудовується саме віджит, про це є окреме відео, тобто вам потрібно лише ось це посилання. Його можна давати саме ось це посилання своїм, наприклад, клієнтам або вбудовувати його в рекламну кампанію. Люди будуть переходити на цю сторінку і бачити саме те, що ви розробили. А з додаткових може зацікавити також додавати на лендінг, наприклад, якийсь таймер, налаштувати до якої події, тобто, наприклад, будь-коли, коли людина відкриває цю сторінку, буде починатися завантаження на три години. Ви можете змінити колір тексту, колір акценту. Давайте зробимо, щоб він був такий же, наприклад, як на кнопці.
Тобто все те ж саме. Якщо ви хочете змінити порядок елементів, наприклад, таймер поставити ось тут, ви можете перетягувати за ці дві полосочки. Якщо вам потрібно скопіювати елемент, е, наприклад, щоб це було швидше текст редагувати, е, щоб залишились усі налаштування, ви можете це зробити. Тобто він копіюється донизу, а вже потім знову перетягнути туди, куди потрібно. Або ж взагалі видалити його.